Французька діаспора через активістів громадської організації «Автомайдан Тернопіль» передала українським військовим машину швидкої допомоги. Медичний «Фольксваген Транспортер» обійшовся меценатам у три тисячі євро.
Спиталися, які машини необхідність зараз найбільша є на сході. Ну і сказали, що є можливість купити швидку, яка повністю обладнана і в дуже хорошому стані. От. Передали нам цю швидку. Місяць часу практично ми її перевозили звідти. І зараз, як ви бачите, вона вже в нас, завтра вона вирушає на схід.
Волонтери кажуть, авто повністю перевірили на станції технічного обслуговування. Воно в хорошому стані і оснащене всім необхідним.
Ми його привезли, ну, після того, як привезли, він ще тиждень часу перебував на С Т О. Ми зробили повністю все Т О, замінені всі жидкості. Є качалка, є запасна качалка, є, працюють автономне опалення, двохзонний клімат-контроль, є витяжка, є освітлення.
Активісти розповідають, на схід поїдуть кількома машинами і крім автомобіля швидкої повезуть й іншу допомогу. Військові двадцять четвертої бригади, яким призначене це авто, дислокуються в Лисичанську і патрулюють українську територію звідти до Попасної.
В них, ми знаємо, є автомобіль, в народі їх називають таблетка військові. Це щоб вивезти пораненого з поля бою, там, де важкі дорожні умови, там, де доріг взагалі немає або болото. Ця машина, відповідно, вона не предназначена для цього, але ця машина буде доставляти вже е, ну, в самий госпіталь там, чи в місце, там, лікарню і так далі.
Дмитро Гайдуцький зазначає, з французькими українцями планують закупити ще кілька авто. До речі, перед поїздкою автомобіль швидкої освятили.